Доброго дня, шановні. Ем, хочу з вами поговорити про податок на нерухоме майно для фізичних осіб. Чому хочу поговорити про нього? Тому що натрапила на ось такий цікавий калькулятор від Державної податкової служби України. Так і називається калькулятор обчислення суми податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки з фізичних осіб. Хочу з вами проговорити про тих, хто має сплачувати такий податок. Якщо у вас апартаменти, ваша квартира більше шістдесяти квадратних метрів, то ви маєте за ті більше сплатити податок. Якщо більше ста двадцяти квадратних метрів житловий будинок або дачний будинок, ви маєте сплатити за ті більше податок на нерухомість. А хто у нас супер-супер куркулька, <laughs> чи, як любить говорити галицька діва, <laughs> суперцентрова куниця, а, значить, у вас триста квадратних метрів є квартир і п'ятсот квадратних метрів будинків, то ви ще додатково будете з двадцять п'ять тисяч гривень за кожен такий об'єкт сплачувати, крім, окрім тих податків, які маєте сплатити, сплатити за податок на нерухоме майно. Цей податок називається у вигляді двадцяти п'яти тисяч гривень, податок на розкіш, так названий. А податківці вважають, що остання норма щодо великої житлової нерухомості поширюється і на юридичних осіб. Лист, ось, будь ласка, посилання. Ставки податку встановлюються законом на перше січня звітного року за один метр квадратний. База оподаткування у дві тисячі двадцять третьому році була, ну, є зараз, сто гривень п'ятдесят копійок, а у дві тисячі двадцять четвертому буде сто шість гривень п'ятдесят копійок. Сплачується цей податок за рік, на рік назад. Тобто ми в дві тисячі двадцять четвертому будемо сплачувати за дві тисячі двадцять третій по ставці сто гривень п'ятдесят копійок за квадратний метр. А вже у дві тисячі двадцять четвертому році сто шість гривень п'ятдесят копійок квадратний метр перебільшення вашої житлової площаді, дозволеної для існування нашою державою. М-м-м, як нас люблять! Дозволили нам тільки шістдесят квадратів, а все, що більше шістдесяти квадратів, усьо, всьо, це вже розкіш, це вже ви куркулька. <laughs> Всьо. Жах, просто жах. Але маємо те, що маємо, і маємо на це якось реагувати. І бажано в рамках закону на це реагувати. А, Обставини воєнного часу ніяк не впливають, це я вам одразу можу сказати, крім тих територій, які знаходяться окупованими. Податок на нерухоме майно як розрахувати? У нас ось цей калькулятор якраз і є для цього, як розрахувати. І ось, наприклад, якщо я взяла собі, вибрала житлову, це просто приклад, це не означає, що у мене це є. <laughs> Хоча хотілося би. І так, дачний будинок вибираю. Тут можна буде вибрати і квартиру, і все. Ну, можемо взяти, наприклад, квартиру. Вибираємо площу сто квадратних метрів. дев'яносто давайте. дев'яносто. Це трьохкімнатна квартира стандартна. Приватна власність, я власник, сто відсотків, дев'яносто, знову, ой, дев'ятсот, це вже щось я по-багатому. дев'яносто. Період володіння ви заповнюєте тільки з, допоки не продали. Ну, тобто, якщо вона в мене не продана, то я ж нею володію, і я з першого лютого двадцятого року встановила собі період володіння. А ставка у нас, ще раз ідемо, у нас за, за цей рік буде сто гривень п'ятдесят копійок. сто гривень п'ятдесят копійок. Використовується об'єкт нерухомості з метою отримання доходу? Ні. Розрахувати три тисячі п'ятнадцять, бачите, да? А якщо я поставлю так, наприклад, мені здається, з тими, оце, ця маніпуляція з тими ФОПами, які працюють по домашній адресі. Оце, мені здається, вона для цього створена. Розрахувати, у мене виходить одразу дев'ять тисяч сорок п'ять гривень. Не знаю, чи це так, чи ні, але, як бачите, в калькуляторі ця фраза якби передбачена, це речення. Ви ж розумієте, да, якщо об'єкт нерухомості з метою отримання доходу, тобто я, наприклад, вказую в двадцять О П П, що я по домашньому адресі прописана і в мене там офіс, то, звичайно, це нерухомість з метою отримання доходу, да, тому що я отримую на цій адресі дохід. Я думаю, що це буде якось обігруватися у майбутньому, побачимо, так це чи ні, тільки у майбутньому. Наразі є рішення декількох судових, судових рішень про те, що чітко пам'ятаю, що в Харківській області є такий прецедент, про те, що пільгу не скасовують для ФОПів, які зареєстровані по домашньому адресі. Тому що, ще раз повторюсь, рівно п'ять років назад всі мали відкривати ФОПи тільки за, дом-, за пропискою. Ну, тобто, вибачте, а як? Ми не всі можемо собі винайняти офіс, і деяким це навіть не потрібно. Наприклад, я працюю з дому, я працюю онлайн. Точно так же інтернет-магазини, вони також працюють онлайн. Вони, ті, хто займаються посередництвом у торгівлі, вони взагалі де хочуть можуть сидіти і собі спокійно торгувати на своїх сайтах з сьомого кілометру. Тому Не знаю, поки що не розумію. Так от, краще ні, ставимо, да? <laughs> Натискаємо розрахувати. І в мене вийшло три тисячі п'ятнадцять гривень за надлишкові тридцять квадратних метрів. Ось таку суму потрібно буде мені доплатити, ну, оплатити, верніше, в бюджет. Також тут є ось інформація щодо встановлених ставок податку. Можливо, дізнатися на офіційному сайті Де Пе Ес. Коли ми його відкриваємо, тут є області. І, наприклад, якщо я вибираю Київську область, вона у мене завантажується, да? Вибираю для фізичних осіб. Тут є, ось дивіться, зведена інформація щодо ставок та встановлення діючих, починаючи з нуль першого нуль першого дві тисячі двадцять другого. Зведена інформація про цю встановлену відповідно до ставок місцевого уряду, також встановлені податки пільги, які будуть діяти у дві тисячі двадцять третьому і вже є у дві тисячі двадцять четвертому. Ну, відкриваємо дві тисячі двадцять третій, всіх це цікавить, да? І ось Білоцерківська, у мене, наприклад, ось ця. Завантажити, відкрити файл, нерухоме майно. Відкриваємо файл нерухомого майна. Що ми бачимо? Ми бачимо ось таку якусь для мене поки що... Ага, ось вона. Для юридичних осіб, для фізичних ставки податку за один квадратний метр. Перша зона, друга зона, третя зона. Будинки одноквартирні. Для юридичних осіб. Ще попробую, бляха, розберися в цій табличці. Вони то бистро, швидко в ній розбираються, а нам тут треба ще, ось я розумію, для фізичних осіб. Відсотків, відсотків розміру мінімальної заробітної плати. Відсотків розміру мінімальної заробітної плати. Ну, так а що це, як я? Пільги. Ну, мабуть, ось на це треба орієнтуватися. Ну і ж будівлі нежитлові. Ні, у нас будинок дачний. нуль три. Зона П, да, нуль три для фізичних осіб. Тобто я множу мінімальну заробітну плату на нуль три і по цьому коефіцієнту розраховую, скільки мені потрібно доплатити за квадратний метр.
Е, так, шість тисяч сімсот помножити на нуль цілих три десятих відсотка, це двадцять гривень десять копійок. Ну, ще терпимо, наприклад, так, у кого на, там більше ста квадратів, ста двадцяти квадратів дачного будинку. Готелі, мотелі вже більше. Будівлі фінансового обслуговування один і п'ять, нуль два, нуль чотири. Тобто, я так розумію, що вони а, відрізняються. От, о, та мінімальна ставка, про яку, наприклад, було написано в загальній інформації, ось ця нуль нуль п'ятнадцять, мабуть, стосується вона така загальна по території, що не перевищує один і п'ять відсотків. Да, тобто, що не, якщо написано, якщо що не перевищує, значить це кимось контролюється і регулюється. Це регулюється місцевим е, бюджетом. Ну і давайте подивимося, е, коли платити, термін сплати. Податкове зобов'язання за звітний рік з податку на нерухомість сплачується фізичними особами впродовж шістдесяти днів з дня вручення податкового повідомлення рішення. Не забувайте, що такі податкові повідомлення рішення надсилаються або листом, це місце знаходження кожного, або вже на сьогоднішній день в електронний кабінет платника податків. Де дивитися про ці нарахування, я вже вказувала, знімала відео, є на YouTube-каналі, розділ, нагадаю, називається Е К для фізичних осіб, електронний кабінет для фізичних осіб. Так, юридичними особами авансові внески щокварталу до тридцятого числа місяця, що наступає за звітним кварталом, які відображаються в річній податковій декларації. Як з податковим органом провести звірку даних по житловому і нежитловому нерухомості? Що, ви йдете в податкову і робите просто звірку, нічого більше не... Податок на нерухоме майно для юридичних. Ну, якось так. Ось калькулятор, там ставки. Будь ласка, рахуйте, для нас податкова усе робить, аби ми тільки сплачували податки за все. Скоро поговоримо з вами ще про новий біч, який у нас тут наступає. Податкова починає розсилати масово листи для всіх, кого вважає, значить, порушником екологічного податку. Нова якась фішка. Зараз я саме досліджую цей момент, тому що ФОПи почали масово отримувати такі листи. Але я вам скажу так, половина з цих ФОПів відписуються абсолютно спокійно, пишучи, що вони не забруднюють і що в них немає таких потужностей, які можуть настільки робити великі викиди в атмосферу, щоб їм почати, бляха, платити. Там нема що платити, але там такий геморой.
Щоб заповнити декларацію, потрібно зібрати певний пакет документів, щоб все було і розрахунків, щоб все було достовірно. Що дешевше не платити і не подавати. Ось так я вам скажу. Але ми до цього прийдемо. Я досліджу питання і будемо з вами ще розмовляти про екологічний податок. Наразі дякую за увагу. Користуйтеся, я залишу під відео посилання на цю чудо, чудо-калькулятор, і ви зможете собі спокійно порахувати, якщо у вас, ще раз нагадую, апартаменти більше шістдесяти квадратних метрів, а будинки більше ста двадцяти квадратних метрів. І тільки на те слово «більше» нараховується податок. Якщо ж ви ведете свою підприємницьку діяльність як ФОП на території свого, своїх апартаментів, ось ця дискусія наразі дуже жива, вона є. Якщо в когось є прецеденти, або є роз'яснення, або ще якісь посилання, або індивідуальна консультація, напишіть, будь ласка, під цим відео посилання, або напишіть мені у Viber особисто, я буду тільки вам вдячна. Чим більше я зберу такої інформації, тим легше буде людям і спокійніше спати, тому що я донесу, що це можна робити, і я впевнена, що ніхто не має права змішувати цю пільгу як для фізичної особи і, і роботи ФОПа. Е, ніхто не має права це змішувати, тому що ФОП створюється виключно для отримання доходу від підприємницької діяльності. Ах, ну таке, на голову не налазить, але податкова, як завжди, хоче натягнути, як то кажуть. Тому просто майте на увазі, що вже це передбачено ось в цьому калькуляторі. Тобто це вже позиція податкової, яка, ну, яку, за яку потрібно боротися, що ми не маємо втрачати можливість користуватися цією пільгою, бо в такому випадку ми маємо сплачувати податок на нерухоме майно за всю нашу квадратуру, яка у нас є. Ось це і виходить. Оце і вих... Ця дискусія, вона триває після того, як я зняла відео одне, вона триває з того часу. І я не можу зайняти повну позицію. Я запишу листа обов'язково від себе, індивідуальну консультацію, щоб мені надали роз'яснення. Це стосується мене як фізичної особи чи ні, тому що я стовідсотково потрапляю одна з них на сплату цього податку. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки і, якщо є бажання, ставайте спонсором, але це не обов'язково. Дякую за увагу. Гарного нам настрою і терпіння. <laughs> І ми з вами будемо чекати чуда на День Святого Миколая, щоб нічого більше нам не запровадили і ніяких більше не показали калькуляторів, скільки кому ще треба платити. Ой.